Доброго всім дня! 2 липня 2017 року. Це коротеньке відео я знімаю спеціально для форуму Садиба.com.ua і присвячується воно невеличким біркам з Аліекспрес. Тут вони у мені у розпліднику невеличкому. Так, постачаються вони у такому вигляді, у зіп-пакеті. Така їх кількість. Ось. Зв'язані вони ось так. Вони от такого розміру, м'які. Це капронна, мабуть, нитка. Зв'язана зразу вузлами. Но ці вузли потрібно самотужки потім перев'язувати. Так. Ось що вони перетворюються, коли постійно носити в кишені. Тут плутанина. Ну, це тому, що досить таке недбале ставлення з мого боку до них. Так, беремо перманентний маркер. Пишуться вони дуже легко, підписуються. Ось тут підписано простим олівцем. Ось шарикова кулькова ручка. Її вона не хоче. Ну, ні, взагалі-то пише, бачите? Ось. Звичайна кулькова ручка. Ну, я її не підписую, тому що вона вигорає. Це тільки або олівець простий, який можна буде потім стерти, або перманентний маркер. І ще раз. Ось. Такий має вигляд. Вблизу. І уже на об'єкті, так? Ось. Це все, що я хотів сказати стосовно. Ну, і ще можу ще раз показати ці бірочки-стовпчики з Аліекспрес. Вони такі доволі гнучкі, м'які, це їхній мінус. Ну, раніше доставка була безкоштовна, зараз коштовна. Ну, якщо ви вибирати мобільний додаток через смартфон, воно трохи дешевше. Ну, я думаю, все одно дешевше, ніж у українських виробників. Тому що платити за доставку нової пошти чи якоїсь іншої служби доставки ті самі гроші і вийдуть. Ну, на цьому, думаю, і все. До побачення.